Підбиваємо легкий підсумок. Вони зайнялися газлайтингом українців, з попуском українців, з ціллю того, що це от, їх треба попустити і просто почекати.
Мы в тоннеле против поезда, который идет против нас.
Угу.
Первое, что давайте прижмемся к краю тоннеля, пусть этот поезд пройдет, он не бесконечный, он проедет и, и, и вернется все, и окажется, что, да елки-палки, ну столько реально э, хороших книг написано украинцами на русском языке.
Проїдь.
Мы вспомним, на каком языке писал Гоголь, например. Я считаю, что нужно пропустить этот поезд, и потом мы вернемся. Сейчас сражаться за мультикультурность и за равноправие языков, мне кажется, преждевременно. Мы, мы слишком остро сейчас все воспринимаем. Поэтому я делаю паузу, я не сражаюсь.
Хай ці упороти, як поїзд, промчаться. Тобто у нас зараз іде, ми просто от упороти, а вони просто от, просто прижимаються. Да? Мені здається, вони як потяг, сука, сунуть, а ми е, просто кажемо, що ми не будемо прижиматися. Да? Дуже круто, коли ти утворюєш свій поїзд, реально летиш на людей, а потім візуально ще створюєш картину. От реально технології Кремля. Знаєте, они на нас напали, нацисти йдуть, блядь. І ти дивишся, йдуть реально нацисти, то тільки росіяни йдуть до нас, реально, сука, нацисти йдуть. А кричать вони, це про нас. Який же бред? Так у них теж виникає, вони є поїздом, який несеться, які утворили цей потужний канал, які промивають масово людям голову, несуться як, блядь, великий локомотив. І я тут, блядь, дістаю ключик, блядь, і отак от по корпусу цього поїзда, так, сука, щоб та лінія була, падла, да, і цеглину туди кидай, падло, да. І вони кажуть, і, і далі вони такі, уважаемые люди, вот они, вот видишь, там Д'Артаньян такой стоит, он как поезд на нас мчится, на нас камень кинул. Мы просто прижаты, мы прижаты к стенам поезда. Туннель на нас, ну... І врешті-решт все це відлегалізував Яневський.
Це багато людей в Україні, вони прям прагнуть цієї унітарності і моноетнічності. І це от прямо, що якщо ти не так думаєш, якщо ти не так говориш, то це, ну, ти враг.
Так.
І, ну, як для цих людей треба сформулювати, напевно, що їми користуються, але як цим людям сформулювати моральний принцип головний, авторитетно, для того, щоб вони, можливо, замислилися над тим, що, можливо, вони не праві у тій конструкції, хоча вона їм дуже приємна, я розумію.
А тепер, а, а, а тепер дивись, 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 от зараз буде відповідь, я просто скажу, що от коли е, Ден Борисович на початку сказав, що у двадцятому році у багатьох повітах буквально не було чоловічого населення, так це було ж е, тому, що У буквальному сенсі чоловіче населення, яке задавало питання, ти хто там? Чи віруєш ти в Маркса, чи віруєш ти в Бога, чи віриш ти в царя? Вони після цього починали стріляти один в одного, чи єврейські погроми, які там у Проскурові були, це ж це, це жуть була, це ж реальна жуть була.
Це ж жуть.
О, це ж це все жуть була. Так от, просто буквально люди просто не хотіли чути іншу сторону. Ми це ж через, через цю моноетнічність, монодумку, ми через це все пройшли тоді, у вісімнадцятому-двадцятому році, і вщент рознесли просто нафіг все.
Ні.
Просто
Та більше, я вам докину, тут була встановлена одна з найжорсткіших диктатур тоталітарних в історії Європи в двадцятому столітті, внаслідок якої було загинуло, випарувалося, зникло невідомо куди двадцять мільйонів людей, це половина населення.
Ну, от Яневський це все легальнув. От легалізував це все. А, не хочуть нас чути, да, дійсно, ви не хочете нас чути і займаєтеся демонізацією. А, ви отака от потужна залупа. А, тому сьогодні ми обговорювали те, як газлайтять українців і починають їм просовувати почуття вини. Подивіться визначення газлайтингу, якщо хтось не знає. А, зараз я спробую пояснити. Це коли тобі розповідають, що ти неадекватно сприймаєш реальність і що тобі здається. Так от, вони нам розповідають, що нам думати, вони розповідають, що ми не здатні реальність адекватно сприймати, і тому вони замість нас нам розкажуть, яка є справжня реальність. А справжня реальність – це те, що ми неадеквати, це те, що ми бидла, і те, що ми занадто упороті. Ну, history repeating з каналом Медведчука. Вони, взагалі, ця, цей двіж, він багатоскладовий, не тільки з Романенка, але закладається підвалини до Галичини, Донбас. Чуємо такі фрази на Донбасі, чуємо такі фрази, як на Галичині. Ці питання загострюються, і це є протиставлення, і це є розкол. Піднімається тема лагідної українізації. Лагідна українізація. Що таке? Давайте розбу... роз... розуміємо, що таке лагідна українізація. Лагідна українізація – це коли приходить третій, засовує свого носа в розборки людей і починає розповідати, що ти його не лагідно українізуєш. Ні, я його, блядь, взагалі не українізую. Я просто що, прошу, щоб ця гніда наді мною не знущалася, не насміхалася і проявляла базову повагу. І дотримувалася закону, і не порушувала мої права. Ось що я роб-, намагаюся робити. Але приходить якийсь чувак із заходу України і починає до мене звертатись так, начебто я якесь, ну, не знаю, начебто я з його території Ну, от мене починає з кимось плутати. Да? Тому, знаєте, коли у нас тут е, розборка, як то сказати, е, нацистів з антинацистами, я не кажу, що всі, хто розмовляють російською мовою, нацисти, да? Але ну, є нацисти, да? І це є ну, латентний певний нацизм, шовінізм його можете називати. Ну, наприклад, коли людина каже, ну, типа, український язик не очень привлекателен, да? Коли, я, я не кажу, що, звісно річ, там треба людей силувати до чогось, але коли люди починають, але це є, це є. Так от, коли починають розбиратися ж, антишовіністи із шовіністами, починають пиздитись, то приходить оцей реально чувак такий галичанин і починає тобі що-то, блядь, казати, що не треба так жорстко пиздить шовініста, не треба його понять, у нього вже мама і папа по-русски говорили. А ти такий стоїш і такий, типа, в смысле, блядь? Ты вообще кто такий? Ты, ты, блядь, хули вообще сюда прилез, блядь, що ти тут понимаешь? Тому що люди із Заходу, вони багато чого не знають. Ви ж розумієте, от, наприклад, я коли жив в Англії, я коли перший раз туди приїхав, я побачив, що люди дуже піздець, які привітні, такі вічливі, такі nice, такі polite, такі... Я думаю, блядь, люди просто всі накурились марихуани, ходять такі лагідні, прекрасні. Але після того, як я навіть закінчив університет, да, після того, коли я пішов на роботу, я зрозумів потім уже, через деякий час, пожив там, я зрозумів, о, ця людина мене нахуй послала тільки що, ця людина там те, те, те. І я зрозумів, що не все так радужно. Так само і ви, от, ребята, які із заходу України приїжджаєте, і ви бачите там, типа, хтось різко к русскоязычному якось подкатил і почав з ним розбиратися, да? І ви такі думаєте, блядь, какой упоротый, какой агресивний, вообще неадекватно. А ви просто не розумієте. Ви просто не розумієте тих меседжів, які а, досить часто несуться. Вам здається, коли людина каже, мені удобніше просто так говорити, да? Ви розум... Ви от іноді думаєте, що там реально так удобніше говорити, але ви там можете не побачити всі всі інтонації, взагалі, що там ніхуя, там зовсім інша позиція, зовсім інше ставлення. Ви ж не читаєте ці всі культурні коди, що це значить, да? Ви ж не розумієте їхніх внутрішніх мотивацій. Чому не розумієте цих людей мотивацій внутрішніх? Тому що ви ними не є, а я ними є. А я такий. Я якраз, як це сказати, одної крові із багатьма шовіністами. Да? Ну як? А, а ким ми можемо бути, блядь, якщо ми виховались в Радянському Союзі, на радянських фільмах, блядь, в русскоязычном окружении, на, на русских серіалах з русскими песнями, блядь, з русской літературою.
З русскими подружками і бабушки. <laughs> Ну, ким ми можемо бути? Тому, коли, знаєте, це, це, це реально так, якщо зараз в Росії якісь протестуючі, знаєте, там, не ліберальні русські, а якісь русські зараз утворяться і почнуть реально пиздить Соловйова, Путіна і почнуть там пиздить всіх вот этих uh, упоротых, блядь, ватанов, Симонян, да? А ми такі, що повинні будемо просто прийти, не пиздіть їх, не пиздіть їх. Вони ж начебто нічого поганого не сказали. Слухайте, вони самі розберуться. Так само і тут. Так само і тут. Ви, ви можете вимагати, наприклад, свого комфорту. Але ви не можете лізти сюди ні з лагідною українізацією, ні, ні зі своїм лагідним захистом від лютих розборок. Або іншими словами, йдіть нахуй. Етика українізації і етика дерусифікації є застарілими етиками. Нам треба громадянська і політична, і політична публічна зрілість. Тому нам треба займатися не українізацією, не дерусифікацією, нам треба займатися, перше, зізріванням раз, власним зізріванням, і захистом своїх кордонів, захистом своїх прав. Ви маєте право не розуміти російську мову, ви маєте право не любити її, і ви маєте право там, де закон і здоровий глузд дозволяє, давати свою адекватну емоційну реакцію на всі ситуації. Бути емоційною людиною – це нормально, це бути здоровою людиною. Єдине, що не треба переходити кордони інших людей. Це правда, я згоден. Переходити кордони інших людей не треба, але і треба люто захищати свої кордони. Кордони інших людей не треба переходити навіть лагідно. А свої кордони треба захищати люто. Оце моя позиція в питанні української мови. Далі, нас маргіналізують, називають нас маргіналами, але ситуація така, що ми є елітою. Багато претензій до людей, які перевзулися, не в тому, що вони різко збагнули щось і усвідомили, і покаялися. Проблема в тому, що вони як вважали нас маргіналами, так і далі нас вважають маргіналами. Тільки якщо раніше вони були там десь, то тепер вони косять під нас і ну, копіюють нас. І таким чином ще й намагаються забрати собі от, не те, що там славу, блядь, цю всю. Вони намагаються тупо, знаєте, скопіювати тебе і, і видати себе за еліту. А вони говно, говно сране, так? Тобто, коли я знаходжусь там в маргінезі і їх їбашу, мені нормально знаходитись в маргінезі, мені нормально бути маргіналом, так? Але мені дуже-дуже-дуже неприємно і око ріже, коли ці підари, блядь, малюють із себе еліту. Ви не еліта, ви гівно собаче, і ви ніколи елітою не будете. І ти можеш вибачатися сто разів, блядь, Раміна, можете хоч лоба собі розбити. Єдине, що ми хочемо, щоб ви були просто нормальними людьми і нас не гнобили. І нас не маргіналізували, і не називали себе, блядь, елітою. Нам неприємно дивитися, як ви стаєте лідерами. Даже в деякій мірі нам і неприємно дивитися на Зеленського. Неприємно читати його книгу там сто днів війни і знаходити там, блядь, йоб твою мать, по-моєму, нічого, блядь. Да? Це неприємно, коли ця людина створювала, блядь, величезні потуги для того, щоб вставляти палки колеса багатьом людям. А тепер саме головний українець. Я просто кажу про емоції. Да, це наш президент, ми його поважаємо, ми його поважаємо. Але чи я його люблю? Ні, я не люблю. Він мене навіть дратує. Чи він усвідомив це все? Сподіваюсь, що усвідомив. Але що мені приємно Зеленському, що єдине мені приємно, що хоч всі з нього ліплять лідера, українця номер один, він сам себе такого не ліпить, і він не називає мене маргіналом. От що це, блядь, приємно. І все. Тому у мене до нього претензій ніяких. Тому візьміть Зеленського собі в приклад. Будьте нормальними людьми і віддайте нам хоча б, блядь, базову повагу. А моноетнічна нація чи мультикультуральна? Нам треба розуміти, для того, щоб нам побудувати мультикультуральну націю, нам треба ту моноетнічність, яка у нас є, а ми є моноетнічною нацією, зробити здоровою. Коли ми станемо здоровою нацією, ми зможемо стати також місцем, куди можуть інші нації приїжджати і бути здоровими. Допоки ми самі себе не можемо вилікувати, нам рано мріяти про мультикультуралізм. Далі, ми бачимо, в нашому суспільстві розкачується розкол, і цей розкол розкачується групою клубу жлобів імені Романенка, куди він запрошує також і корисних ідіотів, чи людей, які не в курсі, хочуть щось там виступити і хочуть уваги. Люди можуть приходити з гарною мотивацією, навіть заявити своє бачення, свою позицію, що прекрасно, я не засуджую, але люди часто зі своїми тезами падають в одне, ну, в одне певне твердження, які були сказані багато разів і, ну, типа, радикальними людьми, а ви якби цю тезу підсилюєте своїм чи екзистенційним досвідом, чи своєю гарною репутацією. Да? Тобто ви лише підсилюєте їхні меседжі і їхню інформаційну стратегію, яку вони розробили для розкачки суспільства і розкачки розколу суспільства. Вони демонізують всіх українців, ставлячись до них як до якихось упоротих мовнюків. Досить схоже на те, що робить російська пропаганда з українцями, називаючи їх неонацистами. Да? Ну, щоправда, нас Юра Романенко називає не неонацистами, а, як це сказати, маргіналами і нижчими по статусу людьми. Тобто вони хочуть ще нас, сука, очолити. Ну, цікаво. Путін теж хоче нас очолити. Путін нас хоче очолити ззовні, а вони хочуть нас очолити із середини. Цікаво, вони хоч конкуренти один одному, не лізуть туди. Але що неприємно, що нас починають називати, Арестович починає всіх українців називати, які топлять за українську мову, починає називати агентами Кремля, які розколюють суспільство. Насправді розколюєте суспільство ви. І ви це почали. Я, коли захищаю українську мову і нападаю на тих, хто розмовляє російською мовою, ідентифікує себе як російськомовного, і я вважаю таких упоротих, я звинувачую їх в тому, що у них хамська, нагла позиція ігнору і відсутності бажання взагалі навіть якось зрозуміти відчуття нас. Вони ж формують позицію нас як деграданта. Ті, хто розмовляють українською мовою, якісь, ну, ну не всі, у них же приходять гості, які розмовляють українською мовою, да? А вони тих, хто топить за люту реакцію на російську мову, і ті, хто є досить такими романтиками-ідеалістами, тобто всіх романтиків-ідеалістів вони заносять в категорію людей нижчого сорту. Ну, так, таким своїм ставленням. Навіть для вас українською мовою я скажу. Тобто насміхання над цим всім. Хоча у нього аудиторія є дуже ватна і він на них реагує дуже м'яко. От вони займаються розколом українського суспільства. Моральні теми, які я піднімаю. Я піднімаю моральну тему того, що я маю право не любити російську мову. Я знаю, знаєте, роками нас вивчали, що наші попередні покоління вчили, що русский язык треба любити. А я от нащадок тих поколінь, які, хочу сказати, а срать я хотів. У українців є право не розуміти російську мову. Я показую вектор, перехід з російської на українську, а ви показуєте приклад, як можна це не робити.
І в якості захисту своєї позиції, аргументації своєї позиції, ви займаєтеся дегуманізацією українців, які ідеалістично налаштовані. Ви топите за те, щоб поняли вашу русскоязычную сторону, щоб вас, русскоязычных, услышали. А я вам можу сказати, а я вашу сторону знаю. І щоб я вас услышав, а я вас чую. І ви знаєте що? Проблема в тому, що вас люди із заходу України лише чують так, як ви хочете, щоб вас почули. А я вас реально чую. І багато нас вас реально чує. Ви, сука, шовіністи, блядь. І ви русські нацисти. Младороси, блядь. Які займаються маргіналізацією тих людей, які повинні, які, в принципі, вже, вже є в деякій мірі, ну, малесенькою, але міні-пусі елітою. От така ситуація у мене.